Ранкові курасани з вами, пані та панове, ви дивитеся нас, значить, день для вас буде дуже вдалим. Отже, шановні друзі, двадцять шостого вересня, здається, минулого тижня, ми... Е, е, серпня.
Серпня. Так, двадцять шостого, двадцять шостого серпня.
Якого серпня? двадцять шостого вересня, неважливо.
Вересня.
Ми показали вам новину, в якій е, йшла мова про результати соціологічних досліджень в українському суспільстві стосовно матюків. Давайте ми вам нагадаємо, що там відбувалося насправді.
Практично половина українців, а саме сорок дев'ять відсотків, зізналися, що вживають нецензурну лайку. А ще дванадцять відсотків опитаних зазначили, що не вживають нецензурні вирази зараз, але вживали раніше. В ході дослідження також виявилося, що чоловіки лаються набагато більше, ніж жінки.
Ти знаєш, ну, мене, мене не дивує те, що люди визнають, що вони лаються, а ось мені дуже сильно сподобалася новина, що ось ти сказала, по-перше, що дванадцять опитаних, двадцять відсотків опитаних сказали, що вони відмовилися від цієї звички. Я уявляю силу волі цієї людини, яка все, я, я лаятись, я, я живу в Україні, я, я, я бачу себе, всю цю реальність навколо себе, але я вже не лаюсь.
Може, вони себе по губам так б'ють.
Але сорок відсотків заявили, що вони ніколи не вживали лайки. В нашому суспільстві живе сорок відсотків лінгвістично чистих та непорочних людей. Це так приємно.
Але знаєш що? М- Можливо, вони опитували дітей, і от діти ще просто не встигли.
Не встигли. Ти знаєш, знову ж таки, якщо проходити іноді повз дитячий садок, можна помітити, що або діти трошки брешуть, або є якісь питання. Ну, втім, втім, чудова статистика, сорок відсотків ніколи не вживали лайку. Це добре.
Друзі, але щоб обговорити ось, власне, це питання, цю інформацію, так, ми залишили в студії е, телеведучого, актора е, В'ячеслава Соломка та запросили до нас в гості, власне, е, е, телеведучого з вечірнього шоу
сорок відсотків брехунів.
Вже заряджений, вже заряджений.
«Зелена лампа» і Антіна, Антіна
На!
Вже заряджений.
Мухарського, так, який знається
Розумієте, з цього
Ні, це ви
на цій
почати.
йдіть.
темі.
Та йдіть ви на, що ви запросили?
Та йдіть ви, не хоч йдіть.
Так, Антін, ранок! Ну не матюкайтеся.
Та боронь Боже, я взагалі...
Бо зараз будете...
Головне, щоб зараз так сік нікуди не полетів, ні на кого.
Ви знаєте, е, давайте ми до цієї теми, можна я таку невеличку преамбулу, до цієї теми підійдемо з медичної точки зору.
Можна, можна, можна.
От саме з медичної.
Угу.
Ви розумієте, є такі е, рідини, які вважаються отруйними, приміром, там, горілка, або, приміром, там, коньяк, аміак е, чи зміїна отрута, так?
Угу. Угу. Аміак.
Через те, що ми будемо казати, ні, ми не вживаємо горілку, вона ж не зникне, правильно? Просто треба зрозуміти, що є горілка. Якщо ти її вживаєш, то треба її вживати помірно, бо вона може бути лікувальним засобом.
Угу.
Приміром, навіть мама мені ще в дитинстві, я пам'ятаю, там на чашку молока, <laughs> умовно кажучи, якусь там півложечки якоїсь там щось, якоїсь рідини вливала.
Так от що ви такий
Так і з медом можна ще
Ну, і з медом,
матюкун.
вживати алкоголь.
от, от, от розумієте, да.
Ага.
З медом, так.
Тому треба зрозуміти, що, в принципі, є дози, які є корисними, навіть корисними, А є дози, які вже псують повністю ментальну, енергетичну, лінгвістичну структуру людини, забруднюють навколишній простір. Що ма- ма- матюк, мат як такий, давайте визна- відразу визначимося, що це монголо-татарське, те, що ми вживаємо а, у вигляді тих матів, що три букви, там, п'ять, на Б і так далі.
На Б.
Ото все.
Угу.
Ото є традиція, яка, в принципі, є запозиченою, занесеною з татаро-монгольським ігом. Так, ще за часів опанування оті от дванадцять...
Угу. Тобто вони зайшли на Русь зі словом
Абсолютно, хто к нам прийде, той від...
А.
І, і погибне.
Те, що ви, то, що, е, е, Анті, Антіне, те, що виливається з вашого артикуляційного феєричного апарату, це, це корисно чи шкідливо, скажіть, будь ласка?
Отак, отак мало бути, це Олександр Невський мав сказати. Орально. Орально. Значить, <clears throat> дивіться, просто багато митців працюють з цим явищем, тому що це дуже енергетична річ.
Сильно.
Дуже енергетична. Це такий, знаєте, відразу відбувається такий певний удар. Так? І людина, коли чує в телевізорі, або там, не знаю, ну не те, щоб на вулиці, ні, бо телевізор є усталена річ, де все має бути красиво, стерильно, а, обме, правильно, так.
Правильно.
Mm-hmm. І раптом, коли це відбувається, то людина відразу входить в певний культурологічний ступор. Тобто відбувається ефект того, що людина отримує такий поштовх. І вона починає апелювати. У неї збуджується енергетична, нервова система.
Як це так? Що він робить?
А як це так? Що він собі дозволяє? Тобто він вступає, людина вступає в діалог. Так? А коли людина вступає в діалог, це головне, тому що, в принципі, телебачення створено для того, щоб е, ну, так от, бути або фоном, ля-ля-ля-ля-ля, або приспати всю волю, знаєте, серіали, реклама, заспокоїти.
Заспокоїти.
Тобто людина впадає в певний такий ступор перед телебаченням, перед телевізором. Вона не хоче вже не читати, і не потрібно ходити до кіно, і не потрібно розвиватися. Люди, не дивіться телевізор, так і хочеться сказати. Не дивіться, бо телевізор телебачення дебілізує, окрім ранкових курасанів і зеленої лампи. Все, дві, дві програми.
Інша програма Т В I, так?
Дві програми, які взагалі в українському телевізійному просторі, бо є канали, прекрасно вам відомі, Валерії, які там середньовічне телебачення, там зараз на вас відьми наваляться, та як заколдують вас. І отак от відьми, так от вони сидять, і люди трошечки, значить, вірять.
Ви неодноразово були в цих програмах, я знаю, я знаю.
Є... Я неодноразово був в цих програмах. Є програми талант-шоу. Зараз ви прийдете до нас, зробите гав і станете зіркою на всі, на все життя.
Ах! І хоч би хтось матюкнувся там, хоч би
Талант... І хоч, і хоч би хтось
Тобто
раз, ну хоч би
матюкнувся.
це корисно матюкатись
ще.
Хоч би.
виходить.
Ви знаєте, а корисно.
Виявляється, що так. І психологічно це теж може.
І психологічно це абсолютний викид енергії, тому що, як сказав Фрейд, почуття пригноблене отрутою стає, розумієте?
Слухайте.
Тобто все, що ви заховали всередину, отам у вас створює цю історію.
Слухайте.
Зрозуміло, ви можете цей емоційний поштовх викинути зовні. Просто зробити його, ви позбавляєтесь від цього.
Слухайте, ну.
Якщо це входить... Та, я слухаю.
Антін, ну розумієте, що можна ж викинути не тільки за допомогою слова на три літери і не тільки за допомогою слова на «Б». А, мені здається, це якась трошки обмеженість. Е, якщо не вистачає, якщо, якщо майор в армії не може донести нічого, окрім Е, то, ну...
Безумовно, розумова дебільність, я б сказав.
Так просто простіше доносити людині слова.
От я ж, я ж про це і кажу. Якщо людина, що бухає горілку, а потім вже не бухає все подряд, що і тормозну жидкость, та розумієте, це одне. Це і, це і різні побутові градації. Тобто, коли людина не має іншого лінгвістичного лексикону, та, і не може висловити, це одна історія. А коли професор, кандидат, не знаю, Нобелівський лауреат, Нобелівський лауреат, ну, от кого ми можемо взяти? Солженіцина, чи можемо взяти Бродського, відомого поета? Бродський матюкався, розумієте?
Угу.
Матюкався Бродський.
Єсенін матюкався.
Єсенін, а що вже казати про Пушкіна?
О, до речі, у нас є відео, відео людей, які зізналися сорок дев'ять відсотків, що вони матюкаються.
У нас, до речі, є відео.
Давайте подивимось, можливо, вам буде цікаво.
Давайте.
Якийсь новий матик по- почуєте для себе.
На работе матюкаюсь каждый день.
Я ставлюсь до матюків положительно.
Ну, я часто матерюсь, потому что бывают такие ситуации, когда, ну, по-другому, ну, никак нельзя, блядь, сказать, или там, не знаю, отстань от меня, там, или что-то еще.
Захожу к начальнику, говорю: отпусти сегодня, сука, напился вчера. Все, отпускает без проблем, нормально.
Последний раз это было пятнадцать минут назад. Я рассказывал ребятам, чтобы они наводили порядок. Говорил: ты! Пи-пи-пи-пи! Взял вот ту метелку! Пи!
Ну, по работе бывает, там, ссоришься с друзьями или гуляешь, или к тебе подходит какой-то придурок, и как ему объяснить, что, блядь, он долб реально, но он не понимает этого. Только одними словами можно сказать, от меня, и все.
О, от, от, от.
Ну, ось, просто подивитись на очі.
Страшно. От насправді я подивлюсь на все це і страшно стає. Дійсно, ми знаходимося просто в тотально спаскудженому суспільному просторі.
Ні.
Ну, я, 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 я кажу, я сам це належу до цього простору, розумієте?
Угу.
Що насправді в ідеалі, от якщо брати м, видатних там педагогів, Короленка або там, я не знаю ще, тобто ми всі дебіли, дауни, да? Не знаю, тому що наша, наша мова дійсно, вона споплюжена, вона запаскуджена оцим послідом.
Антін.
Як це можна виправити? Є якісь...
Чи можна заміняти слова? От є ж купа замінників всяких там, да?
Так.
Йо-майо, йокелемене.
Ну,
А щоб тобі гепнуло, там
Які ви використаєте?
та ні,
Да.
перегепнуло?
Хай тобі гепа по швах
Геп тобі так.
ні, не там, не
розійдеться.
Хай тобі пупець перевернеться вночі на спину.
знаю, прутень тобі в дупу, я не знаю, там щось, ну таке страшне українське, або там.
Ні, ну, я думаю, що краще, Антін, в даному випадку краще матюкнутися, ніж сказати прутень.
Ну, я ж про це і кажу, розумієте, що коли ти скажеш там прутень тобі там кудись там в якесь, то це вже взагалі аномалія, це вже такий якийсь...
Дупло тобі на голову.
Да, да страшне, да взагалі, це вже це якесь, якесь збочення таке починається, що чорт його навіть не хочеться про це, не хочеться про це і говорити, розумієте?
Ну, коротше, я зрозумів, що ви, ви замінники не використовуєте, ви використовуєте.
Не використовую. Хоча у нас була ідея в одній програмі, вам славно звісній, відомій, <clears throat> в принципі, зробити якусь таку аналогію і почати використовувати українські. Я, чесно скажу, взагалі проти лайки.
От проти лайки, проти лайків в- у Фейсбуці на, на, на адресу лайки.
Угу.
От, е, тому що м, це, мені здається, все ж таки така тимчасова реакція на те, що відбувається в соціумі. Бо від, ну, від, відразу скажу, що в соціум наше суспільство край хворе. Ну, хворе страшенно.
Угу.
Тому що е, повністю зруйновані якісь моральні принципи, зруйнована взагалі якась стала, е, м, конс- да, ну, ні, стала якась ієрархія духовних якихось, та, ментальних, моральних цінностей.
Емоційна.
Тобто ми бачимо, що вчорашні двічники, троєчники, які нічого не знають, нічого не вміють і нічого, ті- крім грошей, якось там вони заробили, вони відразу пере, перестрибують ці соціальні ліфти, і це деморалізує людей нормальних, які живуть за якимись базовими принципами, що ти маєш опанувати професію, ти мусиш, мусиш бути фахівцем, ти мусиш виховувати дітей на якихось базових засадах. Це все нівелюється, коли ми бачимо програми, е, там, аля, коли статками своїми хизуються е, люди е, на тлі абсолютно зубожілої, зруйнованої країни, де діти не доїдають, де все, то це повна моральна деградація. Це повний абзац.
Але я хочу сказати...
І іншого слова, щоб висловити своє ставлення до того, що відбувається в країні, не, не можна, тому що це от, от
Це,
Антін, але є
реальний,
це, це,
люди.
от розумієте?
це була промова кандидата в президенти на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року Антіна Мухарського, громадського діяча, телеведучого, шоумена. Антіне, у нас є матюки?
Але є люди, які не матюкаються.
Є,
Є.
Є.
І ми хочемо
є.
Давайте подивимося.
вам їх показати. Ми їх таки знайшли, Антіне. Ми знайшли їх. Ми зараз вам їх покажемо.
Я не знаю, як вам це вдалося, але давайте подивимось.
Вдалося. Принаймні вони удавали в кадрі, що вони не матюкаються.
Как вы относитесь к матам?
К матам?
Да.
Отрицательно.
Я скажу, это крайне невоспитанный человек, еще более хулиган.
Не вживаю взагалі матюків.
Это воспитание.
Ось, є такі трьох.
Знайшли всього трьох, але знайшли. І всі з посмішками казали.
От ви знаєте, я думаю, що перші два е, все-таки матюкаються, але ви знаєте, при, прибрехують трошечки, да, судячи.
Прибрехують. Я вам...
Ну, може, це моя суб'єктивна думка, знаєте, я не фізіономіст.
Я вам скажу так, от ви знаєте, от, е, от я подивився ці два сюжети, я зрозумів, от людина, яка щойно в тебе вкрала айфон і тікає, от ти як їй скажеш? Негодник? Погоди?
Хлопче, почекай, зараз я тебе дожену.
Конечно.
Зачекай, не біжи так швидко.
Не поламай ніженьки, не біжи так
<laughs>
Ти скажеш...
швидко.
В мене навіть була історія, я колись е, навіть в ефірі е, мені моя співведуча в серцях запулила в голову фарфорову тарілку. І е, я якось з переляку сказав е, недобре слово. Е, тобто, в принципі, десь вон...
Ой.
Я, яке?
Ой.
Ні, не ой.
Ой.
Ой з приставкою Б.
Ой-ой-ой.
І знаєш, я якось, і десь воно тут на підсвідомості, воно, в принципі, е,
З м'яким знаком закінчу.
Ти знаєш, видно, що воно тут у тебе сидить ще в підсвідомості.
в прин... Сидить, та що?
Да. Ну і ну, і що?
Е, Ну і нічого, в принципі, я кажу, що це, ну там в мене е, був ш- якийсь штраф, ну неважливо. Я скажу про те, що в принципі кожна людина у нас е, е, десь воно сидить, і десь, можливо, Антін правий, що це допомагає е, вивільнити е, енергію.
Ви знаєте, я е, теж розглядаю ці слова і лексикон кожної людини, який складається з базового лексикону, який вона використовує для спілкування у лінійному просторі, такому площинному, є якісь слова, і якісь думки, якісь енергії, які все ж таки знаходяться в вертикальному. Все, що пов'язано з лайкою, лежить на тваринному рівні. Тобто це розмова тварини. Я взагалі, от бачите, тримаю в руках таке видання, яке називається «Жлобологія», яке нещодавно вийшло, було презентовано на Львівському форумі. Це тридцять три інтерв'ю видатних українських письменника, художника, мистецтвознавця. І воно ілюстровано роботами художників Союзу в С В Х, там, художників-жлобістів, умовно кажучи. Оце, значить, драка на районі, там можна подивитися, там
Давайте покажемо ближче. О, дивіться.
Найвідоміший хто з цих художників?
Іван Семесюк, це засновник
Угу.
Жлобологія.
разом зі мною, ми заснували такий напрямок, який називається «Жлобарт». Так от там, в принципі, досліджується тварина в людині. Тобто кожна людина для того, щоб вижити в цьому світі, має мати в собі тваринні якісь якості, інстинктивні. Бо людина хоче, як і собачка, як і кошечка, їсти, пити, розмножуватися, мати якісь дозвілля і так далі.
Угу.
А все, що лежить в, скажімо так, в цьому площині самоосвіти, саморозвитку, самовдосконалення і так далі, це все якраз людські риси, які тварина в собі не може викликати, а людина може викликати. От саме те, що відрізняє людину від тварини, є людською категорією, а все, що лежить в площині, е, дотичні до тварин, поїсти, попити, я вже називав, розмножитися, там, мати дозвілля, погратися і там що, це тваринна така от історія. І от, зрештою, людина мусить мати щонайменше п'ятдесят відсотків тварини в собі.
Обов'язково.
Обов'язково. І це ви хочете чи не хочете, це є вам притаманне. Це тільки вже великі велетні духу, або монахи, які закриваються, да? Або там якісь схімники, або дійсно люди там на кшталт Льва Толстого чи Тараса Григоровича Шевченка, які теж, ну, знаємо, то у нього було і звичайне життя, є, є духовне життя величі, тобто ці всі дві парадигми, вони співіснують. Але от завдання людини їх гармонізувати. Тобто людина не може відмовитися від свого тіла. І вона, не, зрештою, не може відмовитися від законів виживання. І якщо ви справедливо абсолютно сказали, у вас виривають айфони і біжать, то у вас спрацьовує інстинкт догнати якось, наздогнати, вчепитися і якось
Подяк, подякувати,
Енергетично зупинити.
енергетично зупинити.
забрати. <laughs>
І я вам скажу, що от такий приклад, ну, ще з часів театрального інституту, Валерій, ви, може бути, теж Да, театрального інституту.
І ми...
Ви знаєте, ми, ми довго сперечалися.
Ну, якби і я теж.
Якщо Людовіка чотирнадцятого, короля сонця, да, посадити на гарячу сковорідку, він буде кричати: «Боже мой, там, о, pourquoi pas, pour, pour moi».
Так.
Ні, він скаже: «Вашу мать, а!» Мені болить, розумієте?
Так.
Тобто, якщо людину допекти, у неї виривається ззовні ця історія.
Так. Я вам скажу більше, всі, всі, я думаю, це знають, що режисер, коли не може достукатися до актора і е, пробудити в ньому якусь емоцію чи почуття, яке слово приміняє?
Тому, тому, ну, ну кожен рік.
Вашу мать!
Я тобі скажу, я колись е, був, я їздив певний час, прослуховувався в Москву, я сидів на репетиціях у Віктюка,
Ой, не треба. Віктюк взагалі матершинник і крамольник який то ж.
то там взагалі, там е, про, знаєш, високе мистецтво, вище,
І всі все розуміють.
Через кожні два слова, мабуть.
високі матерії.
Можеш встати!
Пошла і давай!
І вона йде, іде і красиво.
Я сижу, матір Божа, цариця небесна, що відбувається? Це, а я якось, ми, значить, помню, була історія, значить, ідемо ми з моїм одногрупником, приїхали прослуховуватися. Проходимо по вулиці Тверській, повз до будинок Романа Григоровича.
Ага.
Я кажу, о, Дімка, зараз давай наберемо його. Я його, значить, набираю зі свого московського номера, він його не знає. А, вірніше, з київського, він його знає.
Ага.
Не бере слухавку, думаю, так, дивно, набираю з московського. Він бере, кажу, алло, Роман Григорович, це Слава. Пошов, я в Ізраїлі.
Чудово. Антіна, я вас хочу запитати, знаєте про що? От ви е, в телевізорі вживаєте, так? А приходите додому, вживаєте, і що ви кажете своїм донькам, е, сину, так?
Дружині.
А,
Сніжані.
Е, взагалі в будинку, в
ну, значить, скажу так, що в
Дружина навіть.
вашому будинку вживається чи не вживається?
принципі, дорогі друзі, це для нашої родини це проблемна зона, тому що Сніжана взагалі програму «Зелена лампа», як і зрештою творчість Ореста Лютого, вона не сприймає.
Вона ж відлетіла в Америку, да?
Вона каже, що ти що, ти псуєш карму собі, ти псуєш карму дітям. У нас зараз точаться досить серйозні дискусії з цього приводу. Тому що, в принципі, в спілкуванні з дітьми я не вживаю цієї лексики. В спілкуванні із дружиною інколи, каюся, можу собі дозволити щось, але я завжди попереджаю, у мене є чіткий принцип, коли я там хочу, умовно, мати зону власного комфорту, мені треба подумати, якусь, якусь там, не знаю, довести до кінця якусь думку. Я кажу, не чіпайте мене. А от ти, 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 перший раз, не чіпайте мене, другий, а на третій раз я дозволю собі інколи вжити, щоб зрештою достукатися. І там є два варіанти розвитку. Або у нас щиняється сварка, а, у, у, у. Або все ж таки доходить. І мене, і мене, да, і мене залишають у певному спокої, тому що інколи, ну, чоловікові треба подумати, як взагалі влаштований світ, і що робити, і, і
Розуміє, куди. Іде заробити гроші.
Але ж, друзі, дивіться,
хто винен, і де заробити
Ну, від дітей
які є.
гроші.
приховують цю програму? Від дітей, від сина.
А діти не дивляться, від дітей вони не дивляться, їм не цікаво це. Слава Богу, у нас є така кількість вже програм, що діти почувають себе, тобто не те, що гендерна, але дитяча рівність вже існує. Бо у нас в моєму дитинстві була Катрусінькіна зала в гостях у сказки, розумієте?
От. А у них, слава Богу, є в будь-який час, канали не будемо називати, вімкнув там щось, книжку почитати. Книжок же ж повно. У мене теж була проблема з книжками. Слава Богу, зараз дітям стало легше жити.
У мене син іноді, іноді вживає мати, які він почув, ну, наприклад, в корці я стою, ой, да, щось там комусь там сказав, і він іноді видає це. Е, ваші діти видають це іноді, і як ви з цим боретеся, чи боретеся взагалі?
Ну, ви знаєте, Валерій, моїй старшій доньці двадцять два роки.
Я знаю, я знаю, я обізнаний, молодшому.
Молодшому, бо він ще не поза контекстом. Це, це, це вже таке яскраве, от як було в моєму житті, яскраве зацікавлення цією категорією виникає десь років десять.
Угу.
Йому зараз сім. От, тому десь ще три роки є, він буде десь там щось чути, а де після десяти вже почнеться вживання оцієї, бо ну хочеш, не хочеш.
Слухання. Прийняти треба, буде
А з цим треба навчитися жити.
жити.
З цим треба навчитися розуміти, де що вживати. Ну,
Але ви зараз йому пояснюєте, намагаєтесь пояснити, там донести якось інформацію?
ще його це не цікавить ще. Його це, ця тема його ще абсолютно не цікавить. Вона його зацікавить у, у, в десять років, а в тринадцять-чотирнадцять його почне ще щось цікаве. Ми прийдеться розказувати, що пестик, тичинка, а, там це все. Ну, тобто це все нормальні, абсолютно природні історії.
Вживати чи не вживати?
Вживати.
Слава.
Але, але, але...
Помірно, вживати помірно. Знаєте, на всьому написано. Вживати помірно, вживати з розумом, вживати свідомо. Не те, щоб відпускати себе і повністю оце перетворюватися на механізм, який плодить навколо себе бруд. Воно... Як ти це чуєш, просто, просто стає погано реально. І ти думаєш, як людина з цим може жити і
Угу.
Сла-
виживати.
Слава, як?
Слава, твоя думка.
як?
Ви розумієте, от е, тут така історія, от як тільки нашій людині що-небудь дозволяєш, вона е, одразу е, научи дурака молиться, лоб разоб'є.
Не стримує себе.
Тому іначе, тому, звичайно, це, е, це поза цензурою, це е, поза те, що дозволене. Але, в принципі, якщо ну, ми від цього не дінемося, це наше єство, це шматок нашої культури, і навіть є навіть прекрасний словник української лайки, е, який просто вона є поезією. І деякі навіть наші письменники, як е, Лесь Подерв'янський, художньо використовують цю історію. Тому дозволяти офіційно це, звичайно, не треба. Але те, що це залишиться в нашій свідомості, в нашій культурі і в нашому єстві, це факт.
Дякую. Я хочу вам сказати, що у нас є ведуча Юлія Крапівіна, і ми не знаємо, ніколи не чули, чи вживає вона ці слова, чи не вживає, але зараз побачимо, оскільки вона нам розповість про погоду.
Погоду. Сподіваємося, що не вживає.
Погоду, точніше, новини на курортах.